Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Про події цього тижня далі. У столиці пройшло екстрене зібрання Всеукраїнської ради церков. «Одна надія» – проект наставництва продовжує свою плідну роботу. Україна за сім'ю. Священнослужителі церков наголошували на важливості Божого Слова для побудови міцної родини. Екстрене зібрання Ради протестантських церков відбулося в столиці в приміщенні церкви адвентистів сьомого дня по вулиці Лук'янівська. Причина – останні події в Україні, де тривають масові протести українського народу після рішення Кабінету міністрів призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Ситуація загострилась після того, як проти мирних учасників акції, українських студентів та журналістів, влада застосувала силу. З яким повідомленням на заході виступили представники церков, дивіться в сюжеті.
Нагадаємо, у ніч 29 на 30 листопада спецпідрозділ «Беркут» жорстоко розігнав Євромайдан. Десятки людей було побито і затримано. Міліція била людей кийками, тягнула по землі і чоловіків, і жінок. Про це свідчать очевидці та відео, зняте у момент розгрому Євромайдану. Ця подія стала основною причиною того, аби Всеукраїнська рада церков зібралася разом та висловили своє незадоволення до подій, які відбуваються в країні.
Сьогодні ця зустріч була незапланованою і проведена з причини останніх подій, про які ми всі знаємо, які відбулися в ніч з п'ятниці на суботу на Майдані Незалежності, коли сталося побиття студентів, які були там на Майдані в той час, і, звичайно, не прореагувати на цей випадок, не прореагувати, не сказати, яка позиція церкви або церков, протестантських церков стосовно цих подій ми не могли.
Напередодні 26 листопада Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій звернулася до влади та учасників громадських протестів із закликом висловлювати своє незадоволення мирним шляхом, але їхній заклик не був почутий.
Буквально ще вівторок ми приймали звернення Всеукраїнської ради церков про недопущення насильства щодо мирних протестувальників. І так само закликали, щоб мирні протестувальники не застосовували сили проти влади.
Ми за те, щоб вирішилося всі мирно, всі питання мирно. І те, що відбулося на Майдані, воно сколихнуло весь світ. Це якісь Мало кажучи, не іванські, не людські методи, якими вирішились питання, тому ми це засуджуємо.
Ситуація в Україні зі звичайного протесту незадоволених громадян перетворилась в безлад. Через побиття «Беркутом» мирного населення цьогорічну ялинку на Майдані Незалежності вже назвали кривавою. Учасники зустрічі закликали всіх небайдужих молитися за Україну та її громадян, щоби в подальшому часі подібні сутички не повторилися.
Ми вже об'явили в церквах наших молитись за те, щоб Господь благословив нашу державу, щоб Господь благословив людей, які вийшли, щоб Господь так управив цю ситуацію, щоб дійсно було на добро. Бог управляє серцями людей, щоб Бог так направив цю ситуацію, щоб з цього вийшло добро і щоб дійсно в Україні щось було краще.
Єпископ В'ячеслав навів символічний приклад з Біблії, який нагадав йому дані події в країні.
Пам'ятаєте, в книзі «Буття» написано про Каїна і Авеля. Господь Бог звертається до Каїна із застереженням про те, щоб він панував над гріхом, а не давав гріхові панувати над собою. Тобто, щоб не носив зла у своєму серці до свого ближнього.
На даній зустрічі були присутні представники близько 15 протестантських церков, які вирішили написати офіційне звернення до народу України щодо вирішення всіх протестів мирним шляхом. Цей лист був розміщений на офіційному сайті Релігійної свободи та розісланий в засоби масової інформації.
В цьому листі ми відобразили нашу позицію. Ця позиція фактично вона близька кожній протестантській церкві, але, зокрема, скажу про церкву адвентистів сьомого дня. Наша позиція стосовно різного роду політичних акцій наступна. Як церква ми офіційно не приймаємо участі в політичній діяльності. Це не говорить про те, що ми забороняємо членам церкви її приймати, але кожен член церкви повинен розуміти, що він є світло в цьому світі і робити все в контексті його відносин з Христом.
Олена Козленко, Ілля Долгорученко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Києві пройшов другий всеукраїнський форум сім'ї, організований Всеукраїнським громадським рухом «Україна за сім'ю». Захід також підтримали кілька неурядових організацій. Під час форуму відбулися дискусії з представниками різних галузей суспільного життя країни. Зокрема, священнослужителі церков наголошували на важливості Божого Слова для побудови міцної сім'ї. Вони поділилися баченням того, що церква має не лише давати шлюб подружжю, але й підтримувати чоловіка та дружину впродовж всього спільного життя, беручи участь у сімейних подіях.
Без сім'ї немає роду, без роду – народу, нагадав народний депутат України Вадим Колесніченко на другому всеукраїнському форумі сім'ї, що пройшов в Києві. У заході, що мав на меті посилити захист сімейних цінностей, прийняли участь неурядові організації України, політики, церкви, науковці, громадські діячі. Усі учасники форуму прийшли до висновку, що найголовнішою проблемою в українському суспільстві є руйнування сімейних цінностей та збільшення аморальності. Адже за минулорічною статистикою відсоток розлучень серед зареєстрованих шлюбів перевищив поділку 60, а 95% тих, хто живе в цивільному шлюбі, згодом теж закінчують стосунки розлученням.
В суспільстві виникає ситуація, коли ну, якби ця суспільна якби планка моральності чи духовності, вона знижується. Ці негаразди в суспільстві, вони, в принципі, починаються з негараздів в сім'ї.
І все це має корінням кризу віри, кризу духовності і, як наслідок, кризу сімейних цінностей. І тому форум закликаний об'єднати суспільство в тому, щоб виробити концепцію, стратегію дій для всього суспільства, як протидіяти цим викликам, як протидіяти цим страшним явищам.
Юрій Мірошниченко, народний депутат, представник президента у Верховній Раді, звернувся до учасників форуму словами «молитись і трудитись», закликавши активніше втілювати в життя задекларовані наміри. А народний депутат України Оксана Калетник назвала егоїстами тих, хто боїться вступати в шлюб та брати на себе відповідальність за свою сім'ю. Українські сімейні традиції переслідують сучасні загрози, такі як одностатеві шлюби, громадські шлюби, відмова від новонароджених дітей, рання сексуальна просвіта молоді. І розвиток цієї кризи залежить від виховання, від напрямку будь-яких організацій, засобів масової інформації, виховних закладів.
Для нас вообще важна как такова семья, и важна семья в классическом варианте. Между одним мужчиной, одной женщиной. И если у них еще со здоровьем все хорошо, то чтобы у них еще и детки были.
Мы с вами, все люди, все участники и делегаты являемся оплотом надежды нашего общества. Мы говорим о проблемах, мы говорим о решениях, мы вдохновляем друг друга, обмениваемся опытом, чтобы, конечно же, выйти из этих стен обновленными, укрепленными, утвержденными в том, что мы на правильном пути, и с Божьей помощью нам все удастся.
Аби діти мали сімейне тепло та ставали повноцінними особистостями, кожна сім'я має жити за принципами Божого Слова, ділилися думками релігійні представники церков.
Церковь, вообще христианство по большому счету, те священные принципы, которые заложены в Слове Божьем, Бог, который есть любовь, который создал семью, вот, это то, что должно сработать в нашем обществе, чтобы остановить это сползание в кризис, в беду.
Хотілося б часто чути слова надії від людей, які одного разу сказав письменник Дідро. Де як не в шлюбі, можна спостерігати приклади чистої прихильності, справжньої любові, глибокої довіри, постійної підтримки, взаємного задоволення, розділеної печалі, зітхань, пролитих разом сліз.
Мы должны жить так, чтобы люди видели надежду.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
«Одна надія» – так називається проект, спрямований на роботу з дітьми-сиротами за допомогою спеціальних наставників. Саме останні докладають чимало зусиль, аби безбатченки стали повноцінними членами суспільства. У столиці пройшла конференція, на якій понад 200 наставників і координаторів з України та сусідніх держав ділилися досвідом, отримували нові знання для роботи з дітьми, а також позитивний заряд та підтримку однодумців. Олена Козленко з місця події.
В Києві пройшла щорічна конференція для наставників проекту «Одна надія». На заході були присутні понад 200 наставників і координаторів. Нагадаємо, проект «Одна надія» допомагає підібрати дітям з інтернатних закладів волонтерів-наставників, які працюють з ними сам на сам та допомагають своїм новим друзям знайти місце в житті.
Наставник – это человек, который отдает любовь, которую он имеет, когда ему даже трудно, и когда ребенок даже вот не оправдывает его ожидания.
Наставник – это когда ты можешь стать на место ребенка и принять его таким, какой он есть.
Это тот человек, который открывает детям мир, красоту этого мира и который дает им почувствовать, что они личность.
Протягом 3 днів для наставників проводили різні майстер-класи, семінари та тренінги, навчали психології роботи з дітьми, яких покинули батьки та які в такому ранньому віці пережили чимало труднощів. Ділились досвідом, знайомились та підтримували один одного в цій відповідальній справі. Наставники зізнаються, місія у них не з легких, однак помітні результати надихають покоряти нові вершини.
Это тяжелый труд, но действительно получаешь радость, когда видишь маленькие-маленькие росточки плодов.
Это радость от того, что ты достигаешь хоть каких-то результатов, даже тогда, когда, казалось бы, их невозможно достичь.
Нині Тетяна має двох дітей в своєму арсеналі наставництва і зізнається, що вони приносять їй щастя та задоволення. Вперше вона побачила хлопчиків в церкві, що приїхали з групою інших на канікули, взяла до себе пожити на тиждень і зрозуміла, що без них вже не зможе.
И я влюбилась в них. Я так захотела усыновить, но я понимала, что мне никто не даст. И возраст мой, и мое положение просто никто не даст. Я пошла и подала <laughs> анкету.
Директор проекту може зрозуміти кожну дитину, адже не з чуток знає, як воно бути безбатченком. Павло Гладченко в минулому вихованець інтернату, розповідає, що саме небайдужість та любов кардинально змінюють життя покинутих дітей.
В моей жизни были моменты, когда я сам был бездомным ребенком, сиротой на улицах Киева. И позже, оказавшись в интернате, были люди, которые повлияли на мою жизнь и которые помогли мне подняться. И в то время я не мог представить, что со временем смогу руководить таким проектом, как проект наставничества «Одна надежда», в котором сегодня сотни людей могут помогать лично детям-сиротам в интернатах, став их наставниками и меняя их жизни.
Ці люди роблять велику справу, змінюють життя тих, кому не пощастило в житті. Олена Козленко, Людмила Калдари, Дмитро Білий, Вісті Надії.
Смачну трапезу зі знижкою 50% пропонує своїм відвідувачам власник ресторану Джават Ібрагім в Ізраїлі. Умова для отримання знижки – всі мобільні пристрої повинні бути відключені ще до входу в заклад. Як вважає 49-річний власник ресторану, що розташований у невеличкому селі, постійне перебування в інтернеті або бесіди по телефону заважають людям насолоджуватися найбільш вишуканими делікатесами. Крім того, стверджує чоловік, захоплена робота з гаджетом перешкоджає не тільки смакуванню їжі, а й живому спілкуванню, яке є невід'ємною частиною культурного проведення часу в ресторані.
Ібрагім зізнався журналістам, що неодноразово ставав свідком того, як групи з декількох друзів або сімейні пари приходили в його ресторан, сідали за столик і починали писати смс-повідомлення або відразу ж поринали в інтернет-серфінг. І тільки через певний час відвідувачі згадували, що вони в ресторані, і просили підігріти їжу, яка до того часу вже встигла охолонути. Традиційний дайджест новин з різних країн світу. Дивіться далі. Власті Казахстану посилюють боротьбу з любителями алкоголю. Зокрема, до 2 місяців збільшується термін арешту за розпивання спиртних напоїв у громадських місцях. Якщо це поєднується з дрібним хуліганством, то за ґрати можна потрапити на 3 місяці. Збільшуються також штрафи за подібні правопорушення. Максимальний може перевищувати 2000 доларів. А у Росії набув чинності закон, що забороняє будь-яку рекламу тютюнових виробів. Порушникам загрожує штраф від 3 тисяч рублів для громадян та 600 тисяч рублів для юридичних осіб. Окрім цього, категорично заборонена реклама тютюну та тютюнової продукції, а також трубок, кальянів і запальничок. Закон передбачає також штрафи за куріння в недозволених місцях та на дитячих майданчиках. Також каратимуть за продаж неповнолітнім тютюнової продукції. Слідкувати за виконанням закону буде поліція, адміністрації метро і вокзалів. Світові ЗМІ зазначають, що в Росії найвищий відсоток курців у світі. Тут палять близько 40% дорослого населення країни. Згідно зі статистикою, щорічно від хвороб, пов'язаних з курінням, помирають близько 500 тисяч росіян. Люди, вік яких перевищує 50 років, рідше страждають від інсультів, якщо вони мають певну мету в житті, говорять американські вчені. Майже 7 тисячам літніх жінок і чоловіків запропонували пройти опитування, в ході якого встановлювали життєву мету цих людей. У результаті з'ясувалося, що ті люди, які відчували, що мають певну мету і мали деякі плани щодо майбутнього, на 22% рідше хворіли інсультом. На даний момент експерти не можуть точно встановити причину такого унікального ефекту. Деякі фахівці вважають, що життєва мета спонукає людей дотримуватися правильного способу життя, а інші говорять, що вся причина полягає в позитивному погляді на майбутнє. Американські та японські вчені виявили в розмарині компонент, який захищає мозок людини від старіння. Про це повідомляють закордонні ЗМІ. Йдеться про карнозову кислоту, яка міститься у розмарині. Активний склад цієї кислоти захищає мозок людини від старіння та дії токсичних хімікатів, які можуть призвести до нейродегенеративних розладів, зокрема хвороби Альцгеймера. Йдеться у повідомленні. Дослідження близько 4 тисяч сердечників показало, напад гніву підвищував ризик серцевого нападу більш ніж удвічі протягом 2 годин після спалаху гніву. Причому, чим сильніший емоційний стан, тим вище ризик. Найчастіше гнів викликали проблеми в сім'ї, труднощі на роботі та поїздки до робочого місця і назад додому. Відомо, що під час спалаху гніву виділяється адреналін і норадреналін. Ці гормони підвищують тиск, ризик утворення тромбів, провокують прискорене серцебиття, звуження судин. Лікарі вважають, що відкритий прояв гніву не допоможе розрядитися. Він у будь-якому випадку нашкодить судинам і серцю. До речі, побоюватися варто і тим, хто страждає від тривожності, депресії та сильних переживань.
Щоб не гніватись, більше співайте або декламуйте вірші. Так як роблять це на Буковині, там ще й на додачу твори пишуть власноруч. Звіт про концерт авторської християнської пісні та поезії підготувала Ілона Глібка.
Хтось талант у собі тільки шукає, а хтось його вже відкрив. Як, наприклад, учасники концерту християнської авторської музики та поезії, що пройшов у Чернівцях. Програма складалася з понад 30 номерів. Учасниками заходу були люди, які із задоволенням пишуть вірші, музику або слова пісень, та й на додачу самостійно презентують свої роботи глядачам. Яким чином відбувається процес творіння та що додає наснаги, розповідають нам самі автори.
Ну, кожна пісня має свою якусь історію, можна сказати, свою якусь лінію в моєму житті особисто. Ну, скажу тільки так, що я не можу написати пісню на замовлення. Скажімо, от мені захотілося, я сіла і написала. Пісні переважно у мене, переважно мелодії і слова виникають, коли я йду дорогою кудись далеко.
Процес творіння відбувається, ну, як це завжди є у творчих людей. Муза приходить, як за правило, в 11-12 годину ночі. От, і слова ніби хтось диктує.
Справжнім сюрпризом для всіх присутніх став виступ найменшої учасниці. Ренаті всього 5 років, проте вона вже із величезним задоволенням виходить на сцену і співає пісні, які для неї пише її матуся.
І здається, неба білосніжні крила захищають від біди мене.
Також своїми враженнями від почутого та побаченого діляться глядачі та організатори концерту.
Сьогодні насправді був неповторний вечір, дуже гарний, тому що ми мали можливість насолоджуватися авторською музикою, авторськими піснями та віршами. Звичайно, що така музика надихає, дає натхнення, допомагає долати проблеми, перешкоди в житті. Хотілося, щоб такі вечори проводилися частіше і частіше, щоб молодь могла розвивати свої таланти, які дав їй Господь.
Ну, перш за все, ми знаємо, що у нас Буковина – це дуже співочий край, і ми дуже щасливі тим, що ми знаємо, що у нас є дуже багато авторських виконавців.
Ми надіємося, що такі вечори ми будемо продовжувати і надалі цю традицію. І тому всіх запрошуємо до творчості, всіх запрошуємо не соромитися, не переживати, а прославляти Бога тим талантом, який він вам подарував, і розвивати його.
Ну а нам залишається лише чекати наступних творчих вечорів та самим спробувати творити і, можливо, в недалекому майбутньому приєднатися до когорти творчих людей Буковини. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Вісті Надії.
На сьогодні все. Божих вам благословінь на цей тиждень. Дивіться «Вісті Надії» щонеділі та щосереди. На все добре.